Вони збирають інформацію, ходять з переселенцями по різних організаціях, знають, де є одяг, їжа, житло, як оформити пенсію чи влаштувати дитину до дитсадка. Волонтери, працівники різних державних та неурядових організацій нині допомагають налагодити життя українцям із Донецька та Луганська. У благодійній організації «Світло Надії» спеціально працюють вісім кейс-менеджерів у Полтавській області.
Намагаємося звернути увагу на нагальні потреби, вислухати людину, зорієнтувати на ті питання, де потрібна консультація, де потрібно людині підсказати, як зорієнтуватися в новому місці.
Щоб посилити координацію і обмінюватись новими методиками роботи, організували серію семінарів для активістів.
Наша активність підтримана німецькою неурядовою організацією D V International за фінансової підтримки з Міністерства закордонних справ Німеччини. Ми навчаємо новій методиці, це методика кейс-менеджмент. Це виявлення потреби в клієнта, виставлення пріоритетів вирішення потреби, активізація самого, самої переміщеної особи на вирішення своїх потреб.
Олена Запсельська до Полтави приїхала з Комсомольська. Соціальні послуги вона надає за службовим обов'язком. Найбільші проблеми вимушених переселенців, яких у Комсомольську офіційно тисяча – знайти житло та влаштуватися на роботу.
Не всі можуть влаштуватися там, де вони хотіли працювати, не всіх влаштовує розмір заробітної плати. І е, дуже багато, ну, тимчасової такої роботи. Тому, ну, допомагають і центри зайнятості, центр зайнятості допомагає, роботодавці самі звертаються.
Багато організацій нині активізувались, але потрібно доповнювати одне одного, а не дублювати, говорить жінка.
І волонтери, і соціальні працівники чітко знають, що треба робити. Але, наприклад, у волонтерів не завжди створені відповідні умови для нормальної роботи і відсутня оця взаємодія між різними суб'єктами. А в соціальних службах, де працює два-три спеціалісти, це просто фізично неможливо.
Про координацію говорять і організатори семінару.
Саме головне, що вони зібралися разом і тепер на місцях будуть знати один одного в обличчя, переадресовувати, взаємодіяти. Ми вважаємо, що така співпраця тільки налагодиться і буде краще.
Перший тренінг провели для представників Миргорода та Кременчука, другий – для Полтави та Комсомольська.